Ця акція зараз, не зараз, а в принципі вона проходить в 17 містах України в рамках партнерства за прозорі місцеві бюджети, в яке об'єдналися громадські організації, які вважають, що місцевий бюджет повинні контролювати жителі власне міста. І ця акція спрямована в першу чергу на те, щоб активізувати людей в цьому процесі, закликати їх відноситися до місцевого бюджету так само, як вони відносяться до сімейного, наприклад, свого бюджету. Вони ж контролюють, куди витрачає гроші чоловік, там, діти, дружина, сестри і брати. Так само треба контролювати і місцевий бюджет, бо це гроші не чиїсь, не мера, не депутатів, це наші гроші черкащан. Люди реагують по-різному. Звичайно, не у всіх є активна позиція. Дехто каже, ні, в мене немає часу, хай це робить хтось інший. Дехто цікавиться і бере літературу, а дехто ще й залишає нам отам от на фліпчарті свої побажання щодо витрачання коштів місцевого бюджету через електронну систему. В принципі, і не потрібно, щоб це робили там 100% населення, да? Буде достатньо, якщо це там буде навіть 10-15% активних городян, і місто можна змінити.
А як ви думаєте, цієї акції достатньо буде?
Ні, звичайно, ні. Акцій буде недостатньо. Це такий, скоріше, спосіб привернути увагу, да, до цієї проблеми. Ми будемо далі поширювати літературу, у нас її багато. Привчати людей до контролю бюджету – це процес дуже довгий, тому що це, ну, якби, не знаю, це такий культурний, скоріше, пласт, да, світоглядний.
Я еще не прочитала даже, думаю, поинтересуюсь, что оно такое.
Ну, ви взагалі цікавитесь тим, як витрачає гроші наша місцева влада?
Да, не интересовалась еще просто.
А будете цікавитись?
Ну, наверное, прочитаю, возьму очки.
А ви за те, щоб використовувати систему Prozorro?
Не совсем.
А чому?
Ну, наверное, потому что я работаю здесь, я не могу вам сказать почему.
Інтересуюся тим, куди вони оці гроші, ось вони там десь плітку ложать, там, де треба дороги нема, а вони пліточку ложать і там тратять ці гроші. От. Хіба це така необхідність є? В першу чергу треба подивитися дороги, які у нас. У нас їздити не можна проїхати. Всі будемо цим займатися, люди будуть займатися, то воно пользу дасть.